Годня мої любі малята. Я рада вітати вас на своєму каналі Казка. І Я для вас приготувала сьогодні цікаву казку, яка має назву Мишеня Мишко і брудні лапки. Слухайте уважно. Мишеня Мишко і брудні лапки. В одній мишачій сім'ї жило було мишеня Мишко. Воно було веселим, активним і дуже любило ігри на свіжому повітрі. Кованки, волейбол, баскетбол і особливо футбол. Зранку до вечора воно було готове грати на вулиці зі своїми друзями. Одного разу Мишко, прийшовши з вулиці, помітив, що у нього дуже брудні лапки. Він витер їх об свої сірі боки, при цьому подумавши. «Помию лапки пізніше. В цей час мама покликала його їсти. Мишко швиденько побіг за стіл, оскільки дуже зголоднів. Про брудні лапки він вже й забув. Обід був незвичайно смачним. А оскільки у мишей немає столових приладів, то їв він виключно брудними лапками. Вгамувавши голод, мишеня подякувало мамі за обід. І знову зібралося на вулицю до друзів. Але тут, в животі малюка, забурчав. Мишко не звернув уваги на це. Він був у передчутті великої гри у футбол. Вийшовши з Нірки, він з усіх лап побіг до друзів. На футбольному полі зібралися дві команди мишені. Ось ось почнеться велика гра. Але тут Мишко звернув увагу на те, що бурчання в животику не проходило. До того ж з'явився легкий біль. Вирішивши терпіти, мишеня бадьоро побігло грати. Та ба, Від бігу животик заболів сильніше. Почалася гра, вдалий пас мишкового товариша, і м'яч вже у Мишеняти. Стримуючи біль, він біжить до воріт супротивника. Удар! Гол. Але Мишко не відчув радості. Біль у животику став нестерпним. Розплакавшись, мишеня пішло додому. Воно дуже засмутилося, що не зможе грати далі. Але животик болів дуже сильно. Заплакане мишеня біля нірки зустріла мама, що сталося? Перелякано запитала вона. Ой, животик у мене болить, терпіти більше не можу, тихо відповів Мишко. Навіть дограти не зміг, друзів підвів, продовжив він. Мама мишка дуже злякалася, вона швидко зібралася і побігла до лікаря, а мишеня сіло на ліжко, тихенько попискуючи від болю. Незабаром прийшла мама з лікарем. Лікар оглянув мишеня. Змусив його показати язик, пом'яв животик. І тут він побачив брудні лапки мишка і запитав Скажи, друже, а лапки ти завжди миєш? Мишко ствердно кивнув. Дивно, а чому ж тоді вони такі брудні? Це не діло, продовжив лікар. Я сьогодні не мив перед обідом, вирішив потім помити. Просто витер об себе, зізналося мишеня. Тоді все ясно, відповів лікар і додав. На брудних лапках надто багато різних шкідливих мікробів і бактерій». Коли ти їв брудними лапками, багато з цих бактерій і мікробів разом із їжею і потрапило тобі в животик. І тепер вони там танцюють і радіють, а у тебе животик болить. «Ой, і що ж мені робити? запхикав Мишко. Гарненько помий лапки з милом, потім випий ці ліки і йди у ліжко. Поспиш, а там і животик перестане боліти. Відповів йому ліка. Тихенько попискуючи від болю, Мишко пішов до раковини, намочив лапки, ретельно їх намилив і довго відмивав. Після випив запропоновану лікарем мікстуру і поплентався у ліжко. Біль потихеньку стихав, мишеня заснуло, і приснився йому сон, що у його животику скаче і танцює страшний, жахливий мікро з мерзотною та огидною бактерією. Вони веселяться і говорять Мишкові Ти, Мишко, ручки, не мий перед їжею ніколи, тоді нас багато буде у тебе в животику. Ніякий лікар тобі не допоможе, а ми тебе з друзями потихесеньку з'їмо. І бридко так сміються. Прокинулася мишеня у холодному поту. Сон страшний забути не може. Відтоді кожного разу після вуличних ігор, після туалету, а також перед тим як їсти, Мишко ретельно миє лапки з милом. Зрозумів він, що кожен спроможен сам піклуватися про своє здоров'я, назавжди запам'ятавши слова лікаря. Як митимеш завжди лапки, то обійде тебе біда. Ось історії кінець, а хто ручки миє молодець? Молодці малята, а ви уважно прослухали казку? Скажіть, будь ласка. Що трапилося з мишеням Мишко? Дітки, а чому у мишенятка почав боліти животик? Хто пам'ятає? Так, молодці, ви гарно запам'ятали. Дітки, а скажіть, будь ласка, чи можна приходити з вулиці і не мити руки? Вірно малята, не можна, тому що на вулиці ми можемо підібрати на ручнята багато мікробів. Дітки, запам'ятайте, що коли ми приходимо з вулиці, треба обов'язково мити ручки і мити овочі і фрукти.